У галереї «ІконАрт» презентують найбільшу у світі колекцію гуцульських ікон на склі. Вона належить знаному львівському колекціонерові Іванові Гречку. Сюди приніс лише мізерну частину своїх багатств. Решта тримає у двокімнатній квартирі. Його помешкання наче музей. Вперше ми у нього гостювали 7 років тому. Вже тоді тут не було вільного від творів клаптика ані на стінах, ані у шафах, ані під ліжками. Тут більше сотні оригінальних гуцульських образів на склі, а ще десятки старовинних вишивок, тобівок, підсвічників, хрестів, речей побуту.
Це є бартка, то з цим ходили мужчини.
Кожен з цих експонатів Іван Гречко привозив із своїх мандрівок Гуцульщиною, відчищав і повертав до життя.
То таке було якесь в порохах, у глині, я знайшов, то приніс додому, відчистив. Я тепер не можу тим натішити.
Його найбільший скарб – колекція гуцульських червоних образів на склі 18-19 століття. Їх збирає і досліджує.
То Варвара, то покровителька жіночої цноти, порядності. От бачите, така файна, рознегліжована.
Нині ця колекція розрослася ще більше. Єдиний жаль має Іван Гречко до влади. Запропонував передати державі свої скарби, та не захотіла.
Абсолютно ні. Нікому не треба того. Найбільше треба тепер містові та й взагалі Україні корчем, кав'ярень і якихось тих буфетів чи що. Відти йде відразу живий гріш, а до культури все треба докладати.
Деякі музеї пропонують взяти колекцію до себе, та пан Іван наразі вагається, боїться, аби збірку не розтягли. Разом із митцями і колекціонерами мріє, що у Львові колись створять музей приватних колекцій.
Має бути такий величезний комплекс Національного музею. А в тому комплексі має бути маленький підрозділ – музей приватних колекцій. Не буде того комплексу, не буде і музею приватних колекцій. Така моя думка.
Та попри це Іван Гречко неймовірний оптиміст і щоразу на запитання «Як ся маєте?» відповідає однаково.
Я на п'є цілий час. Бігме, навіть у 73 роки. Як будете жити стільки, як я, скажете, Боже, у 83 роки бути на п'ять, то я дійсно на п'ять.
Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.